В арт-центрі «Я-Галерея» відкрито виставку Антона Логова, яка називається «Ребрендинг».
Возможно, стоит рассказать вообще о теме проекта, как бы.
Звісно, Арт-Сіті за цим і приїхала до Павла Гудімова.
Но я не отвечаю на вопросы, я как бы задаю. То есть задаю тему, и тема, она возникла, она есть просто.
Якби у мистецтві було все так просто, як каже Антон Логов. Художник переосмислює явища символу від логотипів торгових марок до сакральної символіки і розмірковує про бренди, вписуючи елементи масової культури споживання в мистецтво.
Бренд не терпит суеты, да.
Отже, пропонуємо подивитися, як же саме бренд, як художня складова, працює в роботах художника.
Эта работа называется, так и называется, Playboy. Вот, всем известный значок, который знают, к сожалению, и дети даже. Вот. А может, к счастью, я не знаю, для кого как. Playboy, журнал, целая структура, целый бизнес-капитал какой-то, который делает, опять же, деньги на дурной славе, возможно. Я переворачиваю этот символ, я его переворачиваю вверх ногами и пытаюсь закрыть, вот, черным пятном, которое вот со временем заползет на него.
І що? Що з того? Нам цікаво, в чому концепція?
Чем занимается художник? Он создает миф. То есть я фантазирую на тему плейбоя. Вот, и я придумываю себе историю. Вот сейчас происходит действие. Второе, допустим, закрывание бренда черным пятном. Через какое-то время настанет третье действие, которое полностью его перекроет.
Кінець брендуванню. Круто! А що з того приводу думає галерист? Адже на картинах Логова є любий серцю Гудімова бренд. Попросимо Павла показати нам його.
А ви розумієте, в чому взагалі основна гостра ситуація? Всі комерційні бренди, крім одного, це Rolling Stones.
Хто ж не знає Rolling Stones?
І ще прийом класний він зробив. Да? Він просто їх перевернув. Він просто перевернув догори дригом.
І які ж думки у галериста викликав цей перевернутий символ?
Як сказав один непоціновувач мистецтва, він сказав, а що це за фалоподібні якісь там, да? Ну, я не бачу тут нічого фалоподібного, хоча дійсно можна щось знайти, якщо зрозуміти, що це відкритий Rolling Stones Road, да? І язик там висунутий.
Так, тепер більш зрозуміло. Цікаво, що робитиме Павло, якщо Логов чорною фарбою зітре його улюблений символ?
Я буду сумувати.
Що ж, залишимо галериста. Перейдемо до більш веселої персони – колеги художника Микити Кравцова.
Тебе я за бокалом скажу, да? <laughs>
Дотепний жарт.
Але ми серйозно хочемо дізнатися, які бренди поважає сам Кравцов.
Но выставка Антона заставляет задуматься на тему брендов и, наверное, все-таки вернуться к нашему отечественному производителю. Да? Эко-одежда. По качеству, как белорусская одежда, наверное. Вроде, если понравится, надо носить. Он помог, да, просто жизнь мне наладил, можно сказать, своей выставкой.
Ось вона, дивовижна сила мистецтва. Арт Сіті радіє за Микиту Кравцова і Антона Логова і надалі знайомитиме вас із молодим українським мистецтвом.